І один пілот. Машина є Ауді, зараз машину Все?
Леш, Леш, смотри, заезд.
Всі базари. Все одно треба рік.
Ну, да. А що, пілот?
Вон пілот, бачиш, старий. Мадяр. Звідти прилетів разом з цим апаратом. Вообще пісня. Краще не придумаєш.
Я вам скажу, ми от, ну, скільки там.
Почти всем чаще.
Все?
Ну, блядь.
Так я тут на місці, я не знаю, він вам ніякі задачі не назначив.
А куди
А, пароход.
Ну ладно, ми треба чекати.
Хороше чи не хороше?
Є у вас світло?
Хороше?
Може сюди.
Значить, коротко хотів би довести про обстановку, яка у нас сьогодні склалася на ділянці відділу прикордонної служби Саловка. В 20-й годині приблизно була отримана інформація від нашого прикордонного наряду, який ніс службу на державному кордоні, про перетин державного кордону малим літальним апаратом. Відповідно, по даній інформації зразу ж були підняті наші підрозділи по сигналу «Небо» і разом з правоохоронними органами Службою безпеки України, Міністерством внутрішніх справ Закарпатської області розпочали заходи по пошуку правопорушників. Відповідно, вдалося один раз йому перетнути кордон, але під час повторної посадки літальний апарат був відповідно затриманий. На місці події було виявлено сам літальний апарат, трьох осіб, один з них виявився громадянином Угорщина, він же пілот. До речі, літальний апарат також був придбаний на території Угорщини і використовувався з Угорщини в Україну, потім в зворотньому порядку. Додатково на місці було виявлено автомобіль марки Audi та 12 пакунків тютюнових виробів. Відповідно, зараз очікуємо прибуття оперативно-слідчої групи для проведення слідчих дій.